Мої щирі вітання на каналі ай сі ті ві два. Цього дня уважно спостерігали за бджолами. Їхня поведінка вважалася точним барометром майбутньої погоди. Якщо бджоли активно вилітають з вуликів, до теплої сухої погоди. Якщо ж вони ховаються і не летять, бути дощу. На заході України очікується ясну погоду, без жодних хмар і опадів. Парасолю можете брати з собою лише для того, щоб сховатися від сонця під нею. Денна температура плюс двадцять сім тридцять один, а нічна плюс двадцять двадцять чотири градуси. На півночі переважно сонячна погода, подекуди з мінливою хмарністю, та хмари більше для затінку, ніж для дощу. Можливі дощі лише у Сумській області, але короткочасні. Середня температура в день двадцять чотири двадцять вісім, а вночі дев'ятнадцять двадцять три градуси тепла. На сході переважно дощитиме, осіння нота у розпал літа. Подекуди дощ короткочасний, іноді доволі сильний, але гроз не очікується. Температура повітря залишиться комфортною. Денна двадцять два двадцять шість, а нічна сімнадцять двадцять один градус тепла. На півдні України хмарно з проясненнями. Небо зранку ясне і чисте. Вдень сонце трохи сховається за хмарами, але ненадовго, лише щоб дати трохи прохолоди. Температура двадцять шість тридцять градусів вдень, а вночі шістнадцять двадцять градусів тепла. У центрі України теж переважно хмарно, але надвечір буде ясно, тепло і без опадів. Лише у Вінниці увесь день сонячний і хмари не затьмарять його до кінця дня. Середня температура в день двадцять чотири двадцять вісім, а вночі вісімнадцять двадцять два градуси тепла. У Києві ясна погода протягом всього дня, без дощу і без хмарного неба. Денна температура двадцять чотири двадцять вісім, вночі буде трішки прохолодніше, двадцять два двадцять шість градусів. Рекомендую брати з собою сонцезахисні окуляри і воду. День обіцяє бути ясним і дуже теплим. До нових зустрічей! Бережіть себе і ловіть кожну мить літа. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!